Всім привіт, друзі! Сьогодні на дворі йде дощ, казан відміняється. Будемо робити узбекську самсу. Я вже багато разів робив узбекську самсу, робив її з телятини, з куриці, навіть зі свинини робив її. Але більше мені сподобалась самса з філе індюка. Хочу поділитися з вами рецептом. Що нам для цього потрібно? один кілограм триста грам філе індюка, близько кілограма тісто листове, двісті грам сала, чотириста п'ятдесят грам цибулі, тридцять грам укропа, тридцять грам петрушки, сіль по вкусу, чайна ложка зіри, чайна ложка коріандру, мелених в ступки. Приступаємо. Ріжемо м'ясо. Ріжемо на такі кубики, десь близько сантиметру. Ріжемо сало.
Також ріжемо соломкою, а потім кубиками. Ріжемо цибулю, теж кубиками. Нарізали шматочками м'ясо один кілограм триста грам, двісті грам сала, чотириста п'ятдесят грам цибулі, тридцять грам укропу і тридцять грам петрушки. Перемішуємо. Додаємо цибулю, додаємо сало, додаємо зелень, додаємо спеції. Це вже в ступі полумолоті чайна ложка коріандра, чайна ложка зіри, чайна ложка молотого перцю. Даже не чайна, пів чайної ложки молотого перцю. Ну, хто любить гостреньке, може додати і чайну. І дві чайні ложки солі.
І перемішуємо. Вже аромат від спецій пішов. Перемішали і даємо йому постояти десь півгодини. А поки займемося тістом. Так, підготували тісто листове. Ріжемо. І тепер розкатуємо. Беремо фарш і робимо конвертиком. Ну, десь приблизно так.
Ну що, перша партія готова. Що робимо далі? Збиваємо одне яйце, змачуємо нашу самсу і посипаємо кунжутом. Кунжут у нас буде білий і чорний.
І ставимо в духовку. Наша духовка розігрілась. Ставимо на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Ну, будемо дивитися. Друзі, пройшло сорок хвилин. Самса наша готова. Достаємо. О, дивіться яка. Зараз трошки остине і будемо пробувати. Ну що, друзі, наша самса готова. Трошки остила, ну ще гаряча. А, дивіться. Дивіться, яка вона сочна. А, запах неперевершений. У. Пробуємо. Це шедевр. М-м. Друзі, совітую вам попробувати приготувати по цьому рецепту. Дуже смачна. Дякую за перегляди. Буде багато цікавих рецептів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, до побачення.